Скажи, як ти з цим живеш? М?
З чим саме?
Ну, люди говорять з тобою, наче ти не справжня людина. Все фотографують.
Не туго?
Та ні, все гаразд.
Вибач, боляче.
Все добре, я потерплю.
Ну ось, ти вільна. А ну, помахай.
<laughs> Я як пірат.
Правда.
Уф.
Я ж казав, було варто зайти. Ну, пісні я складаю краще, ніж руки ремонтую.
Ну, не змінюй тему.
Я змінюю тему.
Угу. То як ти це робиш? М?
Що саме?
Ти. Ну, ти сам нікого не цікавиш. М?
Не певен.
А звідки ти?
З Аризони.
<laughs> Хлопець з Аризони став зіркою.
Так. У батька була криза середнього віку, ну, так мені казали. Вирушив до Аризони, почав працювати на одну родину. Горіхове ранчо.
Горіхове ранчо.
Так. Потім донька з цієї родини залетіла від нього, а вісімнадцяти їй не було.
Фух.
І тут на сцену виходжу я.
Ясно. Син вісімнадцятирічний.
Так. Мати померла при пологах. Батько...
Мені шкода.
Батько помер, коли було тринадцять. Брат виховав мене. <laughs> Він так гадає. А я не знаю. Неясно, хто кого.
Tell me something, boy.
Are you tired trying to fill that void? Or do you need more? And it's hard keeping so hardcore.
Це ж про мене.
Про тебе.
Щойно склала?
Mm-hmm.
Непогано.
I'm falling. In all the good time I feel myself longing for change. And in the bad time I feel myself. Далі там приспів йде. Ну там, не знаю, можна, щоб хор заспівав, ну чи щось таке. Зараз я спробую. Ну, дивись на мене. I'm on the deep one, what is our timing? I never meeting ground. Cross to the surface, where can the hardest? We far from the shallow now.
От лайно.
Що?
Ти не хочеш спробувати себе на великій сцені?
Я? А, ні, ні, ні. Я ж не така.
Ясно.
Ти мене все влаштовує.
Хочеш, відкрию секрет? Сідай. Мені здається, ти пишеш дуже класні пісні. Але не хвилюйся, я нікому не скажу.
Mm.
Але я погано зберігаю секрет.
Ой. Що?
Tell me something, girl. Are you happy in the modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? You fall in. In all the good time you find yourself longing for change. And in the bad time you fear yourself.
Я вже пробувала. Та нічого не вийшло.
Я в тебе вірю.